Із начальника в охоронці. І це не покарання, а щире бажання, яке виникло в заступника начальника регіонального сервісного центру МВС на Волині. Сергій Томчук покинув керівне крісло у так званому МРЕО і подався охороняти «Волиньгаз». Можливо, чоловікові не вистачило начальницької зарплати в сервісному центрі, аби допомогти жінці будувати особняк. Добротне житло, схоже, виросло саме за час війни. Між тим, Сергій Томчук не єдиний, хто покинув керувати сервісними центрами і переметнувся у газову сферу.
Люди мріють працювати тут бодай простим інструктором, аби тільки прилаштуватись на роботу у так зване МРЕО. Але щоб заступник начальника регіонального сервісного центру покинув керівне крісло і пішов охороняти газовиків, такого кар'єрного піке ми ще не бачили. Що цікаво, посадова метаморфоза сталася після того, як «Волиньгаз» із приватних рук перейшов у державну власність.
Обрано діючий склад правління акціонерного товариства «Волиньгаз», в тому числі члена правління, директора з безпеки Томчука Сергія Миколайовича з 23 жовтня 2023 року.
Що ж змусило чоловіка покинути насиджене хлібне місце у сервісному центрі? Невже він тут ледве зводив кінці з кінцями і став шукати кращого місця під сонцем? Судячи з декларації посадовця, його доходи у сервісному центрі не дали змоги купити собі бодай старенького запорожця. Дві квартири в обласному центрі, гараж, земельна ділянка у Заборолі під Луцьком, автівка – усе належить дружині. Тепер же чоловік декларує, що в його жінки з'явився об'єкт незавершеного будівництва – житловий будинок у тому ж таки Заборолі на 150 квадратів. Наші джерела повідомили, що ось у цьому будинку не раз бачили нині вже колишнього заступника начальника регіонального сервісного центру. Що цікаво, судячи із декларації посадовця, сім'я Сергія Томчука зводить маєток саме під час війни. Зазначає, що дата набуття права 3 січня 2022 року. Житло ще не здане в експлуатацію. Між тим, сусіди біля цієї новобудови кажуть, що будинок тут звели вже давно. Чий він, не знають. І ми стверджувати не беремось.
Забор такий там знаю.
Великий. А коли ви почали будувати той будинок?
Давно, він там стоїть вже давним-давно, я не знаю.
Ага.
Я вам не можу таке сказати.
Ну, давним-давно то скільки?
Вже років 10 точно.
У сервісному центрі кажуть, що їхній заступник начальника звільнився за угодою сторін з 20 жовтня. Його посадовий оклад у вересні майже 6 тисяч гривень. Плюс різні доплати за ранг і вислугу років держслужбовця, оплата за виконання особливо важливої роботи, за інтенсивність і премії. Тож у вересні офіційно набігла зарплата майже 30,5 тисяч гривень. А вже за жовтень посадовець отримав вдвічі більше, понад 60 тисяч гривень.
Якими ж доходами поманила чоловіка газова служба, не кажуть. Ми зателефонували до самого Сергія Томчука. На наші телефонні дзвінки Сергій Миколайович не відповідає. Ви здивуєтесь, але з переходом облгазів під контроль держави посади у газовій сфері враз стали намазані медом і для інших керівників сервісних центрів. Так, колишній начальник регіонального сервісного центру Львівщини, а перед тим і Volyn, Олександр Малашко раптом отримав одну із керівних посад у «Нафтогазі», очолив дочірнє підприємство «Нафтогазбезпека». Написав вдячний допис рокам керування сервісними центрами, а от звідки з'явилось натхнення перейти у кардинально іншу сферу, газову, ні слова.
Дорога довжиною понад 26 років. Я завершив свою роботу у сервісних центрах МВС та системі Міністерства внутрішніх справ. Але кожен фініш – це, по суті, старт.
Більше того, нещодавній заступник Малашка Едуард Савік, виявляється, теж покинув керівне крісло у сервісному центрі Львівщини і, як то кажуть, взяв у свої руки Чернівці газ. Як і Олександр Малашко, Едуард Савік на Volyn не чужа людина. Свого часу був у сервісному центрі заступником начальника. Отаке співпадіння. Чи то начальникам сервісних центрів приїлись насиджені місця, чи то захотілось нових вражень і, відповідно, нових доходів. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.